У волонтерів практично не залишається часу на особисте життя. Про це нам розповіла жінка, яка займається благодійністю від початку повномасштабного вторгнення. Що найважче у волонтерській діяльності? Це професія чи покликання? І чи правда, що українці почали дійсно менше донатити? Всі подробиці далі у наступному сюжеті.
Алла Ландар, засновниця благодійного фонду «Велич життя», який працює з дві тисячі двадцять другого року. Волонтерка, підприємиця, опікується лікарнями та прифронтовими шпиталями Донеччини. Особисто відвідує кожен прифронтовий медичний заклад, якому допомагає фонд. Розкаже, чи правда, що українці почали донатити менше і чи є у волонтерів особисте життя.
А як може волонтер не витрачати свої кошти, долучаючи інших? Від цього страждає родина. Суспільство втомилося від того, що йде війна.
Чи правда, що багато потреб волонтери закривають самостійно?
<laughs> Це так і є. Кожен волонтер витрачає свої кошти. Кожен благодійний фонд, керівник благодійного фонду. Як правило, це стержень фінансування. Як правило. І це так, це так і є. А як може волонтер не витрачати свої кошти, долучаючи інших до того, щоб вони долучилися і задонатили?
Як розрізнити, чи запит до волонтерів реальний, чи це дії шахраїв?
Треба особисто спілкуватися, особисто приїжджати. Буквально до тому, може, тиждень назад зателефонував на нашу гарячу лінію людина похилого віку і сказала про це, що він є дуже тяжкий хворий, що він з інсультом, і він просто попросив поїсти. Він сказав про це, що це я дуже один, ну, я одинока людина, в мене нікого немає. Каже, і в мене впав білок, в мене дуже погані аналізи. І я, каже, просто не доїдаю. Ми миттю на це відреагували. Наш представник з'їздив до нього за адресою. Ми з ним поспілкувалися, взяли особисто над ним шефство, тому що ця людина дійсно не доїдає. Для того, щоб не було шахраїв і ти розумів, куди ти відправляєш свої кошти, ти должен бути, а, впевнений, що ця допомога дійсно потребується, а друге, якщо це є благодійний фонд чи будь-яка громадська організація, у вас повинна бути ступінь довіри і обов'язково зворотній зв'язок.
Як долучитися до вашого волонтерського руху?
Якщо у когось є бажання стати волонтером, чи прийняти участь в будь-якому проєкті, чи бути дотичним до великої справи, достатньо з нами зв'язатися, і він стає нашим партнером у великої нашої меті. Кожний, хто до нас може звернутися, він може з нами особисто поїхати на Донеччину, особисто побачити і особисто передати те медобладнання чи ту допомогу, яку ми веземо. В цьому немає ніяких ниць проблем. Кожну допомогу, кожний, от, кожний проєкт, який ми реалізуємо, ми знімаємо з місця, там, де ми є. Ми показуємо про це, що ми передали, куди ми передали. Єдині моменти є безпеки, за які завжди говорять на лінії фронту, не має бути чіткої адреси, назви та тому інше. Тому тут питання виключно безпеки. Любий, любий українець, люба людина цього світу може долучитися. Саме головне, щоб це було бажання.
Перша потреба, яку закрив ваш благодійний фонд.
Це було покупка М Р Т. Це була масштабна, велика робота, великої кількості людей. От для мене особисто, як для людини, яка тривалий час є підприємцем, да, має коло розуміння суспільства, я вважаю, збір такої кількості коштів, знайти цей апарат, його доставити, його запустити, щоб він працював, це є благодаттю Божою. Я пишаюся кожним, хто до нас тоді долучився.
Найемоційніша допомога надана вашим фондом.
Найемоційніше – це коли ми передавали М Р Т. Нас зустрічали медики, і вони плакали. Ми, ми обнімали один одного, як, я не знаю навіть, як правильно сказати. Просто моє ставлення до цього і до медиків, які знаходяться на передовій, я вважаю, що це люди з великої літери. І я щиро їм бажаю, щоб їхня родина, усі їхні родини, були всі живі і здоровими. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки це люди, як вони раділи цьому. Таке враження було, що ми їм привезли кожному щось особисте. Розумієте, от такі якісь подарунки, неймовірно, ну кожному особисте. Це було скільки радості в очах і скільки це, ну, це, це ну, неймовірно було.
Найбільші труднощі, з якими стикаються волонтери.
Зневіра людей, зневіра в людей в те, що ми робимо, зневіра людей в те, що колись війна закінчиться. Люди втрачають надію. Якщо ми говоримо за двадцять другий рік, то коли ми приїжджали, у людей була віра в очах. Ми готові були вмерти, але ми розуміли, що ми переможемо. Зараз суспільство втомилося.
Від цієї війни люди втрачають віру в те, що ми можемо перемогти. Хоча це не так, ми переможемо.
Потреби, які найважче закривати вашому фонду.
Це медобладнання. А воно дуже дороговартісне і воно дуже потребується. Любе медобладнання – це техніка, яка виходить із строю. Потреби є, і їх дуже багато. І саме важче – це медобладнання, яке коштує дуже великі кошти.
Порада тим, хто на початку шляху волонтерства.
Рухатися і вірити в те, що ти робиш. І якщо ти зробиш один раз, і ти бачиш результат врятованого життя, другий крок твій уже йде не зупиняючись. Ти розумієш, що те, що ти робиш, творить чудо. І тоді ти рухаєшся далі.
Чи є у волонтера час на особисте життя?
Практично ні. Від цього страждає родина. Найбільше страждає моя мама, якій я не встигаю приділити тієї уваги, яку б мала приділити як донька. Дуже скучає за мною. Коли ти приїжджаєш до неї, вона тяжко хворіє, то оцієї любові, яку ти зобов'язаний дати, в тебе просто нема часу. Ну, мама прекрасно знає, чим ти займаєшся, яку ти справу робиш. Завжди цілує мене. Кожного ранку я її чую. Ранок починається з мами. Кожного ранку я телефоную мамі і питаю: мамочка, як ти? А вона мені каже, що вона мене любить до нестями. І з цими словами ти їдеш далі.
Волонтерство – професія чи покликання?
Це не професія, якою ти навчаєшся десь. Ти чи є цією людиною, чи ти нею не є. В тебе є цей подих душі і серця, чи його нема. Це не є професією, це твоє покликання.
Чи правда, що українці стали донатити менше?
Значно менше. Якщо в двадцять другому році це було в тренді, це було модно, це от, ну, кожний це робив. Зараз чи суспільство втомилося від того, що йде війна, і вона йде тривалий час. Мені тяжко сказати, чому. Но я б хотіла звернутися до суспільства і сказати про це, що ті, хто там, вони невтомно боронять нашу землю. Вони дають нам можливість жити в своїй країні, дихати нашим повітрям, бути українцями тут, не десь. В усьому світі ми чужі. В любій країні ви будете іноземцем. Наші хлопці дають можливість відчувати себе в вільній державі. Ми зобов'язані допомагати. І допомагати зобов'язані кожного дня.
Що ви можете побажати українцям у новому році?
Я б хотіла побажати нашій країні, нашим українцям жити в своїй державі, жити в мирній державі, щоб жодна країна світу, жодна, ніколи не бачила війни, щоб жодна мама не оплакувала своє дитя. Я бажаю своїй країні перемоги, відвертої перемоги, такої справедливої, як вона має бути.